А чи карти можуть відповісти, війна на території України, яка прийшла до нас, це якась кармічна історія, тобто це те, що ми мали пройти, чи все ж таки випадковість певна, яка трапилася?
Українці трошки почали зневажливо ставитися до своєї культури, до своєї мови, забувати про те, що наша країна – це наша родина, це наша матір, так? І ми повинні ставитися до неї ввічливо. Не Росія, не російська мова, а саме наша мова, її потрібно плекати в світ, не соромитися. Були ж такі часи, що ми а, намагалися розмовляти переважно російською мовою, було так, так, соромно було українською мовою розмовляти, і а, вважали, що там десь за країну, в інших країнах краще за морями, там ліпші умови і так далі.
Купувати за кордон
Ось маємо те, що маємо. Ми прийшли до того, що ми зараз випробовуємо себе, і ми повинні згадати, що українці надзвичайно сильні люди. І тут багато таких місць енергії, скупчення енергії магічної, де народжуються люди з надзвичайними здібностями. Ось Чернігівщина, Житомирщина, той самий Київ, а, наші козаки-характерники, це є в генах, так, нікуди не дівається. І ми бачимо, що зараз ми голими руками, майже без особливо ніяких таких е, снарядь, ми боремо е, оцю масу, так, так, навалу, <laughs> щоб так гарно висловитись.
навалу.
І тому ми потрібні підіймати той ресурс, ту енергію землі, ту силу, щоб обновити себе, трансформувати нашу країну і доказати всьому світові, що ми дійсно сильна країна. Маленька, але ми ресурсна, сильна країна а з переважною кількістю надзвичайними властивостями людей. Тут є навіть каміння, це Маріон а, з Волинська, він надзвичайно сильний. Тобто наші каміння, наша земля і є наша сила, з якої ми їмо, п'ємо. Це все і є наша сила, якою ми наповнюємося. Ось, і взагалі ми станемо прикладом для інших країн, які чогось бояться, які, можливо, під когось підстраюються. Такий зараз час, от періодично на планеті є такі часи, коли йдуть втрати масово людства. Тобто люди, коли забувають про свої цінності духовні, ставлять на перший план матеріальні цінності, вважають, що гроші, гроші, і забувають себе а, а, згадувати те, з чого ми прийшли, з землі, і брати всі оці істоки енергії з тієї ж землі, на якої, в якій ми народилися.